Майже 100 операцій провели спільно з медиками головної госпітальної бази області американські нейрохірурги. Разом лікували важкопоранених, обмінювалися досвідом. Про подальшу співпрацю домовились під час онлайн-зустрічі. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі. Більш детально розповість моя колега Вікторія Галка.
Якщо ми говоримо суто про ваш медичний
Торік десятеро найкращих нейрохірургів із США провели чимало успішних та складних операцій спільно з українськими колегами. Разом проводили обходи та медогляди, консультувалися з приводу подальшого лікування важкопоранених оборонців та хворих цивільних. Працювали, не шкодуючи власних сил. Плідна співпраця надала свої позитивні результати.
Багато операцій я не буду називати, але я бачив цих хлопців, які з важкими кульовими та мінозривними поранення зараз лікуються у нас в реабілітації. Ця допомога вже врятувала майже сотню життів наших українців. З багатьох міжнародних делегацій ваша участь сама важлива, тому що ви привезли не тільки технології, ви ще привезли наші витратні матеріали, які дозволили рятувати героїв. Дякую вам за співпрацю і йдемо до перемоги разом.
Чимало корисних справ зроблено завдяки проєктам, запровадженим американсько-українським благодійним фондом «Разом for Ukraine».
Ми дякуємо Разом for Ukraine, яка об'єднала і Мечникова госпіталь, і MedStar Georgetown University Hospital, і госпіталь Техасу. Перш за все, це за вашу підтримку, постійну підтримку цих багаточисленних нейрохірургічних місій в Україні. А по-друге, за підтримку медичного постачання обладнання, витратних матеріалів для лікування наших пацієнтів.
Роко Армонда – відомий нейрохірург з Америки. Двічі приїжджав до Дніпра. Кожного разу привозив з собою гуманітарну допомогу. Коли знаходиться в Америці, надсилає її регулярно поштою. Разом з дніпровськими лікарями робив надскладні операції, брав участь у донорській акції.
I'm here as a volunteer
Я волонтер в лікарні Мечникова у відділенні. Я беру участь в операціях, допомагаю в лікуванні, перш за все поранених бійців, поранених людей. Тут лікується найбільша кількість людей, важкопоранених, цивільних людей. Тому я вирішив бути тут.
Алекс Валат – всесвітньо відомий лікар-нейрохірург. Працював в операційній головної госпітальної бази Дніпропетровщини, рятував людське життя разом з нашими медиками.
And I got to talking to him
What it's all about here.
Ми спілкувалися про все, що тут відбувається, і я зрозумів, що ця війна не схожа на інші.
And I realized that this is a war unlike any other. We have never seen a war like this with drones, with civilians.
Ми ніколи не бачили таку війну з дронами, з цивільними.
This is a total war, not like the United States had in the Middle East, which was more insurgency.
Це справжня війна, не така, як була у Америки на Середньому Сході.
And seeing how this amazing hospital takes care of all these injured patients, what's happening here is setting the pace for the rest of the world and for future conflicts.
І бачити те, як в цій чудовій клініці лікують поранених пацієнтів, те, що відбувається тут, задає темп для решти світу і для майбутніх конфліктів.
So it's amazing for me to see the work of Dr.
Мені цікаво спостерігати за роботою лікаря Сірка, за роботою директора Риженка і всіх колег, що працюють тут.
Sirko, the work that Director Ryzhenko and all our colleagues here are doing.
Для мене честь бути частиною цієї команди.
And it's an honor for me to be part of this team.
Я приїхав сюди, бо думав, що зможу викладати, але я більше навчаюсь, аніж навчаю.
I came here because I thought I could do some teaching, but I'm learning more than I teach.
Порятунок людських життів – головне. І це роблять сьогодні разом американські та українські лікарі. І ця співпраця буде продовжена, впевнені медики обох країн. Вікторія Галка, Віталій Шалтов, НовиниD1.